У Полтаві вже рік працює центр допомоги врятованим, де безплатно надають психологічну, правову та інформаційну підтримку усім, хто цього потребує. Сюди звернулась і переселенка з Краматорська Софія.
З літа минулого року два рази на тиждень приходжу. І з п'ятого квітня двадцять другого року я з мамою і з сім'єю виїхала до Полтави. Це був дуже-дуже важкий шлях. У мене загинуло два, так, два друга військовослужбовця. Один так і залишився у Сєвєродонецьку, його не змогли відтоді врятувати, а іншого ми поховали в Краматорську.
Софія каже, раніше на панічні атаки страждала щодня.
Я могла прокинутися від панічної атаки або заснути в панічній атаці, або, наприклад, йти по місту і розуміти, що в мене немає кисню, я не можу дихати. Коли я сюди звернулася, я вже розуміла, що або психлікарня, я не хочу жити, і мені тільки медична допомога потрібна.
Я бачу прогреси у Софії, і коли вона прийшла, вона була не соціальна людина. Зараз це людина, яка вже працює, вона влаштувалась на роботу. В основному до нас звертаються внутрішньо переміщені особи, звертаються як маленькі діти там з трьох років, так і вже дуже дорослі там бабусі чи дідусі. Це безумовне прийняття клієнта. Це дуже важливо встановити довірливі стосунки, показати, що ти приймаєш людину такою, якою вона є.
Як розповіла координаторка Центру допомоги врятованим Наталія Дерябіна, протягом року у Полтаві отримали допомогу вже понад тисячу сімсот людей.
Це люди прийшли на первинне консультування, а загалом ми більше три тисячі послуг надали нашим клієнтам. Це психологічні, соціальні і юридичні. сімдесят відсотків послуг ми надали для внутрішньо переміщених осіб. І двадцять вісім відсотків людей змогли отримати онлайн-консультації у нашому центрі.
Допомогу у цьому центрі надають п'ять спеціалістів у палаці дозвілля «Листопад». Консультують людей з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до шістнадцятої тридцяти. Загалом центр допомоги врятованим діє за фінансової підтримки міжнародних партнерів. Оксана Іванова та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.